Жахливий вибір для Америки. Так в соцмережах відреагували на чергове призначення Трампом. Здавалося б, нас вже не здивувати, але затвердження подкастера та коментатора, який, зокрема, висував неправдиві заяви про те, що президентські вибори у США 2020 року були нібито сфальсифікованими або вкраденими заступником директора ФБР, все-таки звучить обурливо. Історично заступником директора ФБР, який відповідає за нагляд за всіма внутрішніми та міжнародними операціями, назначають кар'єрного агента з багаторічним досвідом. А вибір Бонгіно є радикальним і різким відступом від цієї практики, адже замість очікуваної кар'єри у ФБР Бонгіно до цього вів щоденний подкаст шоу Дена Бонгіно, а його пости у Фейсбук привертали більше уваги, ніж пости Fox News і CNN разом узятих.
Вам потрібна дійсно швидка, проста, легка порада про те, як ніколи не виглядати лібералом, лицемірним, брудним, ультралівим, комуністичним демократом. Просто скажіть правду.
Важко зрозуміти, як на посаду заступника керівника безпеки США можна було призначити людину, яка відверто критикує ФБР. Напевно, в очах Дональда Трампа диванний критик має знати краще. Відтак, новообраний Ден Бонгіно буде працювати під керівництвом нещодавно затвердженого директора ФБР Кеша Патела. Зокрема, той відомий як автор дитячих казок, який одночасно з цим тримає під подушкою так званий щоденник смерті. Туди Пател записує, як він сам називає, членів глибинної держави, тобто нинішніх і колишніх федеральних посадовців. Вони опинилися там, бо Кеш вважає їх найбільшою загрозою для демократії США, яку треба знищити. Простими словами, мова йде про тих, хто косо дивиться на нього і на Трампа. Ймовірними об'єктами чистки може стати окремий список із 60 людей. До переліку потрапили не лише відомі демократи, включно з Джо Байденом, а й посадовці першої адміністрації Трампа, котрі відкинули безпідставні заяви про фальсифікацію виборів 2020 року, а також чиновники, які критикували Патела. Цей список також включає імена колишнього директора ФБР Крістофера Рея, генпрокурора Меріка Гарланда, колишнього радника з нацбезпеки Джона Болтона, колишнього очільника Об'єднаного комітету начальників штабів Марка Міллі і колишнього Міноборони Марка Еспера. Проте дитячі книжки – це не єдине, чим Пател займав свій час, працюючи на різних посадах у сфері нацбезпеки в першій адміністрації Трампа. Окрім цього, Кеш протягом 4 років після відходу Трампа з посади займався проектами, тісно пов'язаними з його босом та рухом МАГА. Він був членом ради директорів і консультантом материнської компанії Truth Social – соціальної мережі Трампа. Також він заснував Cash Foundation – організацію, яка, нібито, за його словами, допомагає жертвам наклепу та сім'ям прихильників Трампа, яких звинуватили у зв'язку з нападом на Капітолій 6 січня. До того ж, сам Кеш раніше поширював безпідставну теорію про те, що штурм Білого дому був переважно спровокований ФБР Та його інформаторами з метою нашкодити руху МАГА. А ще, користуючись популярністю, Кеш продавав брендовані товари під логотипом Кеш. Як і слід було очікувати, і це призначення не пройшло без русского сліда. Уявіть собі, агентство, відповідальне за захист від російських шпигунських операцій усередині США, очолила людина, яка кількома місяцями раніше взяла гроші у союзника Кремля. Минулого року Кеш Пател отримав 25 тисяч доларів від кінокомпанії Global Tree Pictures, яку очолює російський режисер Ігор Лопатьонок. Пател отримав гроші за участь у документальному фільмі «Вся президентська рать. Змова проти Трампа», де він виступав як жертва змови, котра зруйнувала життя прибічникам Трампа у спробі усунути демократично обраного президента з посади. Мабуть, після цієї новини зовсім не дивно, що Патель був постійним гостем праворадикальних ток-шоу та подкастів. А він з'являвся у десятках програм, які ведуть крайні праві діячі та поширюють теорії змови і мову ворожнечі. Хоча при цьому Пател починав свою кар'єру цілком невинно, як громадський захисник, федеральний прокурор і помічник у Конгресі, а також чиновник з національної безпеки під час першого терміну Трампа. Вже пізніше Кеш долучився до компанії МАГА та правих подкастів. Одним словом, як ми бачимо, став одним із найвідданіших інфлюенсерів 45-го і 47-го президента США. Але на нову посаду Кеш Пател ледь протиснувся через Сенат з натугою і суперечливим результатом у 51 голос за та 49 проти. Тим часом багато демократів намагаються відкрити очі на те, хто такий насправді Кеш Пател, наголошуючи, що він некваліфікований обранець. Причому деякі побоюються, що, отримавши владу, він розв'яже політичні угрупування проти тих, хто не згоден з Трампом. Член Сенатського юридичного комітету демократ Дік Дурбін прокоментував призначення Патела так.
Кеш Патель є крайнім прихильником МАГА, який зробить нашу країну менш безпечною. Він сліпо відданий Дональду Трампу і тільки Дональду Трампу, у нього є шлейф образ і історія накидання на тих, хто з ним не згоден. Це не той безпартійний професіонал правоохоронних органів, який повинен керувати ФБР.
У своїй книзі, яка подається як відверті мемуари Патела про досвід під час першої адміністрації Трампа, Кеш розмірковує над реформуванням ФБР і зазначає, що наступний президент США має звільнити керівництво бюро, а всі, хто маніпулював доказами, приховував інформацію або будь-яким чином зловживав повноваженнями в політичних цілях, повинні бути покарані за всією суворістю закону. Каскар, а нині очільник ФБР, використовує термін «урядові гангстери» щодо кар'єрних бюрократів, яких звинувачує у причетності до корумпованої глибинної держави. Професор політології Дартмутського коледжу Рассел Мюргет пояснює негативний вплив популяризованої Трампом концепції глибинної держави.
Теорія змови про глибинну державу стверджує, що величезна кількість урядовців, багато з яких працюють у виконавчій владі та підпорядковуються президенту, насправді є ворожими до президента, намагаються йому завадити, послабити його вплив і перешкодити його руху.
За його словами, незалежно від того, чи хтось вірить у цю теорію, вона легітимізує прагнення Трампа послабити частину уряду, яка йому не підкоряється. А це ж буквально те, чим займається славнозвісний ДОГІ – департамент, очолений Маском. У свою чергу, колишній заступник радника з нацбезпеки Трампа Чарльз Каперман розкритикував призначення Пателя головою ФБР.
Каш буде пропагандистом Дональда Трампа. Він виконуватиме будь-які накази президента, і якщо його затвердять у ФБР, він зможе розправлятися з опонентами. Це не буде гарною картиною для країни.
Каперман також побоюється, що Патель, дорвавшись до влади, буде цілеспрямовано позбуватися держслужбовців, які, на його думку, нелояльні до Трампа. Політолог Рассел Мюргет зазначає, що Патель підтримує теорії змови, пов'язані з Трампом. На щастя для чинного президента США та його прихильників, концепція глибинної держави є ключовою складовою багатьох сучасних конспірологій, включно з найгучнішою і найабсурднішою з першого погляду QAnon, прихильники якої вважають, що глибинна держава співпрацює з таємною змовою еліт, з нездоровою тягою до дітей, які нібито викрадають їх і видобувають з їхньої крові особливу речовину. Вони вірять, що урядовий інсайдер під псевдонімом Q працює разом із Трампом над поваленням цієї змови та залишає зашифровані підказки на онлайн-форумах. Одне з таких повідомлень, відоме як Q-Drop, згадало Пателя ще у 2018 році з приміткою «Ім'я, яке варто запам'ятати». Тому зараз призначення Кеша на посаду очільника ФБР стало для прихильників QAnon очікуваною подією. Від одних трампістів до інших схвалюють призначення Пателя не тільки прихильники конспірології, але й, звісно, що значна кількість республіканців. Вони стверджують, що останніми роками ФБР несправедливо націлилося на консерваторів, і вони бачать Пателя як людину, яка вирішить цю передбачувану проблему. Коментар сенатора Ліндсі Грем.
Кеш – правильна людина, щоб очистити ФБР, щоб відновити впевненість американців у тому, що ФБР не політична організація, а правоохоронна організація.
Повернімося до заступника Пателя Дена Бонгіно, колишнього офіцера поліції та агента секретної служби США, який раніше тричі балотувався до Конгресу як республіканець, але програв усі три гонки. Зате віддана підтримка президента Трампа принесла Дену не тільки масу прихильників, але і бан на YouTube за поширення дезінформації. Одним словом, поєднання Пателя та Бонгіно – це найменш досвідчена пара керівництва в історії ФБР, головного правоохоронного органу США, який займається розслідуванням федеральних злочинів, боротьбою з тероризмом, кіберзлочинністю, корупцією, шпигунством та загрозами національній безпеці. Тільки подумайте, очільниками агентства, від якого залежить безпека США, стали недосвідчені, зате свої люди Трампа. Дійсно, нащо досвід людям, від яких залежить спокій країни, якщо краще покладатися на своїх відданих сторожових псів?